Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Я сьогодні сказала вже коту Тарасуню, що досить вже не маленький, пора починати працювати так серйозно. Тому, звичайно, ну, він так якби трохи засумнівався у цій моїй пропозиції, але все ж таки ми розпочинаємо разом із Тарасунем прогноз погоди на сьогодні. Сьогодні, ну, по-перше, усіх вас вітаємо і нас вітаємо із Днем Гідності та Свободи. Це надважливе свято для усіх українців. І ми, звичайно, з вами пам'ятаємо Майдани, як ми здобували свободу і, врешті-решт, її здобули. Тому, звичайно, це наше спільне свято. Що сьогодні в Україні з погодою? Одразу хочу сказати, що дуже вона непроста і контрастна. І навіть сьогодні у центральній частині України гриміли грози, тому що там дуже висока температура повітря, практично ну, весняна, там до 12, до 15, до 17 градусів тепла. А на заході, наприклад, 0 або плюс 2 градуси, тобто, ну, неймовірні контрасти. Тому, якби, бачите, такий Тарасунь, ну, трошки його, напевно, відпустимо до сестрички, потім ще, можливо, і Тасюню покажу вам. А зараз, як завжди, поступово про погоду, яка очікується сьогодні в Україні по регіонах. Отже, сьогодні у західних областях України розпочинається вже така зміна погоди. Ну, перше, там буде найхолодніше, як я вже сказала, десь плюс 2, плюс 3 градуси. Ну, звичайно, на Закарпатті трохи тепліше, до плюс 6, плюс 7 градусів. Поступово дощ з переходом в мокрий сніг, бо 22-23, я вже і вчора про це попереджала, і ще раз нагадую, 22-23 листопада у західних областях України очікуються складні погодні умови. Сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Якщо у вас немає нагальної потреби, будь ласка, і мешканці західних областей, не вирушайте в якусь дальшу подорож, чи хто туди збирається, ну, якщо, звичайно, необхідно це, чи якісь вже укладені плани, то я розумію, але все ж я не можу вас не попередити. У північній частині України сьогодні часом дощ, температура повітря порівняно висока, ну, порівняно, звичайно, але, ну, наприклад, на Сумщині взагалі до 12 градусів, на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині, ну, десь плюс 5, плюс 8 градусів. Ну, тобто така, в принципі, досить нормальна, так би мовити, листопадова погода. Хмарно, тумани, це все зрозуміло, але, ну, принаймні, в нас немає і поки що не очікується, ну, наприклад, у Києві снігу, який очікується в західних областях України. Переходимо до Сходу. На Сході, на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині просто за температурним режимом просто справжній квітень. Очікується плюс 12, плюс 17 градусів, і ще й без опадів. Але, звичайно, тумани можливі. Центральна частина України, як я вже часто повторюю, вона дуже масштабна, і тому тут часто бувають такі дуже Неоднорідна синоптична ситуація, різна погода. І сьогодні також Вінниччина прохолодніша, а, наприклад, на Дніпропетровщині може бути до плюс 18 градусів. Як я вже сказала, у центральній частині, там і на Черкащині і вже гриміли, і ще гримітимуть грози, тобто дуже тепло, а буквально поруч Вінниччина і там за нею вже західна частина України, там температура повітря значно нижча. Ось така вона справжня зона контрастів, яку ми зараз маємо можливість спостерігати, і ми всі є її свідками. Південна частина України. Тут без істотних опадів, але дуже тепло, плюс 15, плюс 19 градусів сьогодні максимально очікується, а в Криму, можливо, навіть і до плюс 20. Ну, у Києві сьогодні дощ, туманно, хмарно, але температура повітря десь в межах максимально сьогодні очікується 5-7 градусів тепла. Ну, як я вже сказала, субота та неділя будуть складними, вкрай контрастними, адже дуже тепло, буде просто, ну, надзвичайно тепло на півдні, на південному сході до 15-20, а у західній частині там від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Ну і ще раз нагадаю, що у західній частині України через діяльність циклону, який переміщуватиметься із південного заходу Європи, там очікується складна погодна умова через низьку температуру повітря. Як я вже, до речі, казала, це таке класичне поєднання, але, звичайно, не дуже приємне за наслідками, коли з півдня, з південного заходу виходить циклон, який несе опади, а з півночі надходить холодна повітряна маса. І ось коли вони зустрічаються, звичайно, дощ переходить у мокрий сніг, а потім ще й у сніг, і таке небезпечне <clears throat> явище, як налипання мокрого снігу, спостерігається. Ну, така погода, така синоптична перспектива. Ці листопадові дні ми дуже добре знаємо і з 2004 року, і з 2013 року, і 2014-го, коли ми були на Майданах, і я дуже добре пам'ятаю, у 2004 році просто ми стояли там, ну, добами фактично, і мокрого снігу насипало по кісточки, ти цього всього не відчував. Це типова листопадова погода. Такі ось вони дні, які ще і ще раз нам показують і підтверджують, що ані гідність, ані свобода просто так не даються, навіть погода є <clears throat> цьому свідком. Перепрошую, щось трошки, все нормально, треба буде піти попити чаю, поки є світло. Тому я так трохи і поспішаю. Ну, я вас дуже вітаю із цим днем. Я дуже щаслива, що в нас є цей день, незважаючи на те, що стоїть за ним, які спогади, які навіть жертви. Але, ну, як я вже сказала, ані свобода, ані тим більше гідність, вони просто так не з'являються. Вони з'являються в усвідомленні і в боротьбі. Кожен на своєму місці, кожен, що може, як може, докладається. І ця боротьба, звичайно ж, триває. Я, говорячи про сніг, хотіла б пригадати, ви знаєте, це зовсім не листопад, але березневий сніг, не, перепрошую, квітневий сніг, ні, таки 23 березня, 22-23 березня 2013 року, коли у Києві випав рекордний сніг.
Повторюсь, 22-23 березня 2013 року, сама собі пригадала. І тоді у Києві, ну, його називали рекорд сніг століття, там, як завгодно. І наскільки люди тоді солідаризувалися. Тоді, я вважаю, на мою думку, якраз от зародилося у нас і з'явилося, так наочно стало видно наше громадянське суспільство. Тому День гідності та свободи сьогоднішній, я вітаю усіх нас, незалежно від того, хто зробив який вклад, можливо, ще зробить. Кожна людина, кожен українець, кожна українка мають свою цінність. Я це абсолютно вірю. Тому ще раз вітаю вас із цим днем і трохи повторюся. Сьогодні волога погода несприятлива на заході і холодно, дощі на півночі, у центрі місцями дощі, на сході та на півдні дуже тепло, практично квітнева погода до 15-20 градусів. Ну, обіцяла вам показати трохи цих своїх помічників. Вони вибрали, бачите, таке місце специфічне, скажімо так, та? Ну, але вони дуже люблять тут лежати. Хотіла сказати, помахайте лапою. Ну, Тарас, щось так. Тарас явно не подобається ця погода, але ми уважно стежимо за розвитком синоптичної ситуації, очікуємо на прихід циклону, знаємо, що він прийде, тому спокійно, тим більше магнітні бурі, до речі, не передбачаються такими якимись сильними. Звичайно, метеопати, метеозалежні люди відчуватимуть цю зміну погоди, але ми знаємо прогноз, тому, як завжди, уважно стежимо за новим розвитком синоптичної ситуації і вітаю вас із Днем Гідності та Свободи.